Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні ми з вами приготуємо рибку. Рибку зовсім непросту, з шпинатом на картопляній подушці, у гніздечку з тіста філо та запеченою під кроштою з кукурузного хлібчика. Страва дуже смачна, має шикарний вигляд, приготування її зовсім не складне. Для страви підійде філе рибки, яку ви полюбляєте. Я готуватиму з рибки, яка називається палосо. Вона з родини тріскових, на смак ніжна та не суха. Також сюди йде шпинат, картопляне пюре, цибуля, кукурузний хлібчик, спеції, також пару листочків тіста філо. Отже, приступаємо. Цибулю тоненько нарізаємо та підсмажуємо до прозорості. Солимо, перчимо, додаємо бальзамічного оцту. До цибулі викладаємо нарізану рибу та припустимо її на повільному смаженні так, щоб вона вібрала у себе смак. Я ще додала трошки вершкового масла. І так, рибка готова. Тепер підготуємо шпинат. Підсмажимо його на оливковій олії, посолимо та приправимо соком лимона. Пару скибок кукурузного хлібчика перетремо у блендері, також до нього додамо пару листочків шпинату. Отримаємо яскраву крихту. Поетапно ми підготували усі складові цієї страви. Тепер будемо переходити до монтування. Підготуємо форму для запікання. Тісто філо ретельно змастимо олією та змонтуємо з нього боки так званого гнізда. Серединку засипемо сухарями. Тоді на низ вистеляємо картопляне пюре. Перед цим саме пюре дуже ретельно вимішайте з сирим яйцем. Це для того, щоб при запіканні воно не зрідло і не почало витікати. На пюре викладаємо шпинат, поверх викладаємо рибку, засипаємо все кроштою з кукурузного хлібчика та ставимо до духовки запікатися. Я запікала при температурі 180 приблизно до 40 хвилин. Перед запіканням кукурузну крихту злегка збризніть оливковою олією.
І ось така смакота в нас вийшла. Комбінація ну дуже чудова. У цій страві головний інгредієнт риба дуже вдало підкреслений іншими складовими. Гарнір пюре шпинат – це її рідне. Хрумке запечене тісто філо додає цікавої текстури. А кукурузна запечена ароматна крихта тільки доповнює цю всю цікаву комбінацію. Одним словом, готуйте, не пошкодуєте. Як завжди, опис та кількість інгредієнтів залишу під відео. Запрошую усіх до мене на канал. Будь ласка, підписуйтесь, вподобуйте. Дуже щиро рада та вдячна. Усім миру та добра. До нових зустрічей!